Привіт, інвестори! Сьогодні ми будемо говорити про аналіз ваших фінансів. Я розповім основні лайфхаки, як аналізувати фінанси, для чого це потрібно, як знайти помилки у ваших фінансах, якщо ви це робите рідко. І взагалі давайте подумаємо, для чого це потрібно. По-перше, як я вже говорила, аналіз фінансів – це, можна сказати, така міні-бухгалтерія. І кожен з вас повинен стати власним бухгалтером для себе. Чому? Тому що такі видатні мільярдери, як Рокфеллери, сім'я їхня, вони завжди навчали своїх дітей вести облік фінансів ще з самого маличку. Вони при собі мали певні блокнотики, мали ручки і постійно вносили свої доходи та витрати у ці щоденники витрат і доходів. Так? Тобто вони постійно вели облік фінансів. І це з самого дитинства їм батьки причіпляли такий навик і таку функцію фінансової грамотності. І, відповідно, вони кожну витрату вносили, записували, аналізували. Таким чином батьки розвивали у них навик обліку власних фінансів. І це не просто так, а це дуже важливий етап у формуванні наших фінансів і нашого портфелю в майбутньому інвестиційного. Давайте розберемо, які є основні види витрат, як їх ми можемо поділити, і, відповідно, ми будемо від цього відштовхуватись. Як я вже говорила, на початку місяця, коли ми отримуємо дохід, ми будемо як мінімум 10% від доходу одразу направляти у фонд, який називається «Оплата собі». Я його виділила ось тут. Це фонд, який ми будемо направляти з вами у інвестиції. Для початку ми з нього будемо формувати фінансову подушку, і як тільки вона буде сформована, ми можемо приступати до інвестування. Отже, тобто ви зрозуміли, що є першочергові такі вкладення, а є наступні. Так ось, оплата собі – це перше, на що ми виділяємо кошти. Це полягає в тому, що ви повинні розуміти, що мислення багатої людини починається з оплати собі. Ми повинні полюбити себе і собі платити за те, що ми гарно виконуємо ту чи іншу роботу. Навіть якщо ви не працюєте, ви все рівно виконуєте певні завдання, функції, ви важливий у вашій ланці сімейній і ви приділяєте достатньо часу цим домашнім справам, якщо ви не працюєте, так, тоді це теж вважається, що ви заробили на те, щоб оплатити собі. Потрібно, перш за все, полюбити себе. І це є такий фактор любові до себе. Ви повинні його щомісяця до себе проявляти. Наступні важливі витрати, можна так сказати, це є благодійність і податки. Це першочергові витрати, які повинні бути у нас з вами після отримання доходів. Якщо ви не підприємець, то відповідно податків у вас такої категорії не буде. У вас буде лише відповідно благодійність і далі наступні витрати. Тобто працівник за себе податки не платить, а платить роботодавець. Якщо ви підприємець, то це першочергова витрата, яку ви повинні зробити після того, як оплатили собі, це є податки і благодійність. Благодійність також рекомендують виділяти 10% від вашого заробітку. Але це вже від ваших спроможностей і від вашого бачення. В загальному, якщо ви будете правильно розпоряджатися і управляти фінансами, їх контролювати, то у вас вони будуть лише примножуватись, тому що гроші люблять порядок. Вони будуть приходити до того, хто їх леліїть, хто за ними слідкує, гарно впорядковує і так далі. До них гарно відноситься. От уявіть собі людину, в якої повний бардак в гаманці. Так, в нього там купюри негарно складені, вони повністю там зігнуті, хтось якісь порвані, і вони між собою перемішані, в них немає порядку. Так ось, пам'ятайте, що гроші не прийдуть до таких людей, які не піклуються і не впорядковують фінанси. Гроші приходять до тих, хто їх гарно складає, хто гарно ними управляє, хто вміє ними розпоряджатися. Гроші відчувають таких людей і будуть до вас, відповідно, приходити, якщо ви гарно до них відноситесь і гарно розпоряджаєтесь. Це дуже важливо. У нас є такі важливі статті також витрат, як комунальні послуги, можливо, у вас є оренда. Це буде першочергові також, так, після податків, благодійності, оплати собі. Побутові витрати, харчування, транспорт, фінансовий захист дітей може бути 10%, може менше, в залежності від того, що ви бажаєте для ваших дітей в майбутньому їм надати, які матеріальні блага. Розваги, може бути там оплата на хімію, може бути спорт, здоров'я обов'язково, передбачте ці категорії витрат. Дивіться, я підготувала для вас таблицю, в якій ми будемо працювати. Вона складається з трьох вкладок. Ми починаємо з структури витрат, далі починаємо заповнювати cash flow і далі переходимо до життя мрії. Так ось, що таке структура витрат? Ви повинні проаналізувати витрати за останні 3-2 місяці. Тобто максимально за скільки можете проаналізувати, скільки місяців, так і проаналізуйте. До прикладу, в мене є тут певні статті витрат, ви зможете додати свої витрати. І далі ми будемо ділити відсотково, дивитися, скільки на яку статтю витрат у вас йде найбільше коштів. І будемо їх коригувати. Тобто нам потрібно, щоб, до прикладу, податки, комунальні, побутові хімії, щоб ці витрати вони не скакали один місяць 10 тисяч, другий 0, потім там 5 тисяч, потім 7 тисяч. Нам потрібно зробити, щоб наші витрати всі були планові, передбачені, і ви на них виділили певний відсоток у вашій структурі витрат. Тоді ви зможете, коли щодня будете записувати витрати в певну категорію, ви зможете проаналізувати, яка витрата у вас запланована і, в принципі, передбачувана, а яку витрату ви зробили Якщо ви, наприклад, оперлись в цей час на емоції, так, яка була емоційна, і ви там купили, не задумуючись. Ви можете собі таке дозволити, якщо у вас буде хороша фінансова стратегія, у вас буде фінансовий план, вам буде на все достатньо, витрати у вас будуть фіксовані, незмінні, і ви знаєте, що у вас в місяць виділено, до прикладу, на категорію одяг 3 тисячі гривень, ви знаєте, що ви в цьому місяці нічого не купували, значить ви можете зробити спонтанну покупку, яка входить в цей ліміт, до прикладу, 3 тисячі гривень. Так? Не якісь там на 10-20 тисяч гривень, а саме та, яка у вас передбачена. Саме таким чином ми формуємо навик планування і навик раціонального мислення. Ми пам'ятаємо, будемо пам'ятати плюс-мінус, які в нас є категорії витрат, чи ми то витрачали, чи ні, і чи ми можемо потратити на це, чи ні. Ось така суть щоденного внесення витрат у ваш щоденник. Це можна робити у Excel, у додатковій таблиці, це можна робити в додатку, як вам зручно. Але ви повинні зробити таким чином, щоб ви могли проаналізувати кілька місяців поспіль. Якщо ваш додаток не дозволяє порівнювати і дивитись аналітику, як ваші витрати рухаються з місяця в місяць, це не хороший додаток, тому що вам потрібно дивитись не лише просто по факту, скільки ви витратили, а дивитися структуру, як рухаються ці витрати з місяця в місяць. І ви будете орієнтуватися, скільки ви витрачаєте на харчування, чи ці витрати збільшуються з місяця в місяць, чи не збільшуються, чи на комунальні збільшуються. І ви будете все знати конкретно по вашим фінансам. Отже, дивіться, якщо у вас, до прикладу, є певні категорії витрат, і ми пам'ятаємо, що оплата собі ми можемо виділяти там приблизно 10%, хтось може і більше, на місяць. Якщо у вас не було такої категорії, ми будемо її зараз відображати і вже планувати. Благодійність, податки, комунальні і так далі. Що ще дуже важливо, що нам потрібно дивитися, чи у нас є кредити і борги, і старатися їх закрити. Так? Тобто для того, щоб це, можна сказати, витік з наших фінансів. І ви пам'ятаєте, що якщо в нас є притоки фінансові, є відтоки. Ми стараємося закрити всі відтоки, які не є необхідні, нагальні, так? Тобто якісь такі аномальні. Якщо у вас, наприклад, категорія кредити, борги є дуже велика, до прикладу, у вас є борг перед кимось 150 тисяч гривень, відповідно, нам потрібно цю категорію витрат як можна швидше закрити. Тобто всі кредити ми стараємося закрити ті течії, які виводять гроші з наших кишень. Ось, якщо це кредит на якісь ваші Потреби, так, тобто споживчі кредити. Якщо кредит у вас йде в інвестиції, тобто, як робив, до прикладу, Роберт Кіосакі, він брав кредити, платив по ним менший відсоток, при тому здавав нерухомість за більші гроші, і він на цьому заробляв. Це інвестиційний кредит, коли ви використовуєте його в інвестиційних цілях, до прикладу, під інвестиційну нерухомість. Це інший кредит, і там потрібно дивитися, чи він буде позитивним, давати вам плюс, дельту, позитивно чи негативно. Якщо цей кредит дає вам позитивну дельту, тобто ви заробляєте більше на вкладеннях, мається на увазі на використання нерухомості, до прикладу, ніж ви втрачаєте по відсотках кредиту, значить цей кредит є інвестиційним і ви можете таким чином заробляти, так як робив Роберт Кіосакі. Він на цьому, до речі, і став мільярдером. Ось, тому кредити, якщо вони споживчі, ми їх закриваємо. Якщо вони є інвестиційні, то ми дивимося, яка прибутковість по цих кредитах. Якщо вони прибуткові, значить ми можемо їх далі розширювати, так? Тобто збільшувати кількість інвестиційних кредитів. Якщо, повторюю, споживчі кредити, всі споживчі кредити ми закриваємо і стараємося як можна швидше закрити цей кредит, щоб витрат на місяць стало менше, щоб більше платити собі. Це такий лайфхак фінансовий. Далі, якщо ми проаналізуємо 3 місяці, до прикладу, і визначимо середнє значення, скільки в середньому ми тратимо на ту чи іншу категорію на місяць, ми оці середні значення будемо переносити у таблицю, яка називається Cash Flow Family. Чому Cash Flow Family? Тому що в нас мав би бути облік фінансів сімейним. Якщо у вас, до прикладу, є сімейний бюджет, то ви можете вказувати витрати повністю вашої сім'ї, аналізувати їх. Якщо у вас облік і фінанси ви витрачаєте лише на себе, то тоді ви робите фінансовий аналіз лише власних витрат. Ось, це важливо також розуміти. Також, так як ми ось тут написали собі відсотки плану, які в нас є, і написали, скільки по плану ми маємо витрачати коштів на ту чи іншу категорію витрат на місяць, то ми таким чином щомісяця, маючи ту чи іншу витрату, ми будемо її вносити вже в цей місяць. Ось, до прикладу, у нас зараз червень місяць 23-го року. Я допишу тут 2023 рік, і ми будемо рухатись наступним чином. Як ми це будемо записувати? До прикладу, у вас є витрата на одяг. Сьогодні 5.06 ви витратили 1000 гривень. Ви ставите дорівнює і пишете 1000 гривень.
До прикладу, завтра ви докупили собі ще щось, ви пишете плюс 1500 гривень. І кожного дня я рекомендую 10 хвилин на день витрачати на те, щоб вносити ці витрати. Таким чином, ви будете бачити план і факт, як ви рухаєтесь. Як тільки ви будете близько до ліміту або його будете перелімічувати, ви будете підсвідомо бачити, що ви перелімічуєте ліміт і, відповідно, далі до кінця місяця у вас немає можливості витрачати на цю категорію витрат, тому що у вас є певний план витрат. Так? У вас є план, згідно якого ви рухаєтеся. Далі, оплата собі, так як я казала, ми робимо на початку місяця. Це може бути там 10% від доходів, в залежності від того, які у вас доходи. 10% це так по-простому. А верхня частина нашого з вами плану фінансової таблиці – це є наші доходи. Доходи також можуть мати множинні джерела. Тобто це може бути дохід від підприємницької діяльності, може бути зарплата за першу половину місяця, за другу половину місяця, може бути премія, додатковий заробіток за якісь надані вами послуги, можливо, якісь ви маєте пасивні доходи, ті ж самі дивіденди, можете це все сюди записати, так? Ваші всі джерела доходів. Чим їх більше, тим краще. Чим більші у вас будуть доходи, тим більшу частину ви зможете інвестувати і, відповідно, це приблизить вас до фінансової свободи. Ще один нюанс. Якщо у вас тут є певні доходи, так, є витрати, то ми будемо дивитися також на те, який залишок у нас іде на кінець місяця. Що це означає? До прикладу, ось в мене тут стоїть формула залишок. Залишок яким чином рахується? Залишок коштів на початок місяця, плюс ваші доходи, мінус ваші витрати, дає нам залишок на кінець місяця. Таким чином ви можете перевіряти і знати, скільки у вас грошей на даний момент є в гаманці, на рахунках і так далі. Ось, ми тут не розшифровуємо кількість рахунків і так далі, але ми вносимо, до прикладу, на 1 червня, скільки у вас було грошей, якщо ви це пам'ятаєте. Ви записуєте сюди суму, тобто всі ваші там заощадження, ваші гроші в гаманці, готівка, плюс гроші на картках, записуєте сюди суму, плюс у вас будуть ваші доходи, які складають ось цю суму, так? Ви дивитеся по формулі, якщо потрібно, ви собі формулу коригуєте. Тобто залишок коштів на початок, плюс ваші доходи, мінус витрати дають вам залишок коштів на кінець. Таким чином, якщо ви ця сума у вас буде завжди сходитися з реальним залишком грошей, ви можете перерахувати, так, ваші гроші, передивитись ось цю суму, яка ви зараз тут написана. Якщо це правильна сума, значить все вірно ви рахуєте. Якщо сума не збігається, значить ви забули або внести якусь витрату, або внести дохід. І відповідно таким чином це додатковий контроль за вашими коштами. І потім ця сума переноситься на залишок коштів на наступний місяць. Тобто це вже буде липень.
Липень 2023 року. І таким чином це таблиця, яка називається Cash Flow. Cash Flow – це рух грошових коштів. Ви бачите, як вони рухаються. Тобто у вас були гроші, прийшли, пішли, і залишок грошей переноситься на наступний період. Для тих, хто має фінансову освіту або бухгалтерську освіту, це абсолютно очевидні речі. А для тих, хто не користується такою таблицею, ви можете собі скористатись. Ще перевага цієї таблиці, що вона у нас на 12 місяців, і ви будете бачити всі ваші витрати і як вони змінюються в часі. Тобто, чи ви, до прикладу, дотримуєтеся ваших обіцянок, оплати собі, чи ви на благодійність витрачаєте стільки, скільки треба, чи забагато і так далі. Ось у вас тут загальні витрати, доходи, і таким чином ми формуємо нашу таблицю cash flow, вашу особисту таблицю або сімейну. І наступним етапом у нас буде розгляд і планування життя, яке ми хочемо собі для себе уявити. Що це означає? Кожен з нас має певні свої фінансові мрії, цілі, бажання. Так ось, кожен з нас хоче витрачати певну суму на допомогу батькам, на спорт, на те, щоб навчатися, так? Тобто це можуть бути курси, тренінги, хтось відкладає на нерухомість, хтось має якийсь план на огляд лікаря, лікування. Так ось ми зараз з вами можемо закрити очі і уявити, а яким буде моє життя мрії. Чому воно саме таке? До деталь ви повинні уявити, як ви хочете жити, і просто забрати всі перепони і блоки в вашій голові і написати собі ті суми, які би ви хотіли витрачати на себе в, наприклад, в, не знаю, поточному році. Так, ми розглядаємо на рік часу, робимо таблицю, яка називається «Життя мрії». Так ось, кожного з вас буде своя таблиця. До прикладу, ви плануєте подарунки до дня народжень, там консультаційні послуги, навчальні курси, які би ви хотіли пройти. Повністю все до деталей. Чому все до деталей? Тому що те, що ви плануєте детально, воно буде збуватися, воно буде перетворюватись на реальність. Тому що якщо ви скажете собі, що це те життя мрії, яке я хочу мати, яке я достойна отримати, то ви це і будете мати. Потрібно просто скласти правильний план, який буде вести вас до вашої цілі. До прикладу, в нас тут досить такий скромний варіант життя мрії, який можна легко досягти, маючи хороші сімейні доходи, так? Тобто, маючи стабільні, хороші сімейні доходи. Кожен з вас Розпишіть, будь ласка, максимальну кількість статей витрат, яка у вас може бути, яку ви хочете. Уявіть собі всі бажання, які ви хочете, щоб збулися. І навіть я би рекомендувала зробити це в візуалізації. Ви можете написати собі і показати, як ви себе відчуваєте, коли ви будете мати певну суму коштів, як ви будете внутрішньо відчувати свої, які емоції ви будете переживати, як ви будете виглядати, коли ви будете мати цю суму коштів, яка ви будете людина, які у вас будуть цінності, які у вас будуть пріоритети, з ким ви будете спілкуватися. Тобто до деталей розпишіть це життя мрії, яке воно. Опишіть себе, як ви будете відчувати себе в цей момент, коли ви цього досягнете. І візуалізуйте. Прикріпіть картинки до кожного з цих видів витрат. Тобто ви собі вибрали, до прикладу, витрату спорт. Візьміть собі ваш бажаний спортзал, в який ви хочете ходити. Додайте собі картинки до кожної оцієї витрати, яку ви хочете мати. Тобто, до прикладу, книги, література. Ви написали кожного місяця, до прикладу, 500 гривень. Розпишіть, які книги ви будете щомісяця купляти на ці 500 гривень. Якщо ви написали навчальні курси, запишіть, які навчальні курси, принтскріни зробіть собі, назви курсів, картинки, які курси ви бажаєте пройти найближчим часом, напишіть, які інвестиції ви хочете робити, на якому брокері ми будемо інвестувати. Ми це все розпишемо ще протягом курсу. Яку частину на благодійність бажаєте витрачати, куди саме ви хочете їх направити, на дрони, можливо, якийсь благодійний фонд. Розпишіть детально всі ваші бажання, і як тільки ви їх будете візуалізувати і уявляти, повірте, що план найкраще помічник до ваших цілей. Тобто ви ставите ціль і далі покроковий план, як ви будете рухатись. Ви можете зробити цей план поступово зростаючим. Тобто спочатку ви будете менше і далі ви будете більше вкладати. І опишіть, яким чином ви можете досягнути цієї мети. Тобто, до прикладу, я планую відкрити власну справу, я планую податися на грант на власну справу, я планую відкрити ФОПа. Тобто маленькі кроки з вами допоможуть досягнути ваших цілей та результатів. Ось, це стосовно життя мрії. Я сподіваюся, що ви зробите свою таблицю. Якщо вам потрібна моя консультація по цій таблиці, то ви можете до мене звернутися з запитаннями, і я допоможу вам сформувати це найкращим чином.
Що це ми зробили тільки що? Це ваш фінансовий план на ваше життя мрії. Тобто це ваша фінансова ціль. І коли ви отут отримуєте ціну цієї цілі вашої, то ви будете бачити, скільки це буде в гривнях коштувати, скільки в доларах. Таким чином ви будете знати, що ви хочете отримати, так? Тобто, в принципі, якщо ви напишете якусь суму, то це вам покриє всі ваші витрати. А далі наступний етап буде дотримуватися оцих категорій, які ви запланували. Тобто не перелімічувати, там, наприклад, робити якісь бездумні покупки. Так? Наприклад, ви взяли і витратили, до прикладу, на подорож не оцю суму на рік, там не 130 тисяч, а витратите там 280 тисяч гривень, поїдете там на Мальдіви, так, на місяць. Відповідно, ви не дотримуєтесь вашої фінансової стратегії цілі, тому що ви її не запланували. Потрібно максимально чітко і конкретно прописати ваш фінансовий план на життя, а це життя вашої мрії. Сподіваюся, що цей урок по фінансовій грамотності, практичне його застосування було для вас корисним. Я сама користуюся таблицями Excel, постійно перевіряю свої доходи, записую щодня їх у таблиці, аналізую і таким чином це допомагає мені збільшити мої доходи кожного місяця. Я працюю над збільшенням своїх доходів і сподіваюся, що у вас це вийде аналогічно. Побачимося з вами на наступних навчальних відео. Всім до нових зустрічей!